Слава Україні! Продовжуємо розповідати про видатних наших земляків. Ось Микола Нєкрасов. Він народився по дорозі на Нєміров. Його мамою була високосвідчена красуня Олена Закревська, а батьком поручик Олексій Сергійович Некрасов. Таких жорстоких ворогів, як в редактора журнала «Соврємєннік» Миколи Некрасова, не було в жодного російського літератора. Не минуло року після його смерті, як в садибі Некрасова відкрили шинок, а в його могилу на кладовищі невідомий забив осикового кілка. Ну, народне прислів'я стверджує, що немає дима без вогню. За що ж так люто ненавиділи поета, творчість якого є важливою сторінкою у золотому фонді російської літератури? Він не був ангелом. За словами сучасників, він і по шинках тягався, і хабарі давав, і шампанським впивався, і публічними жінками не гребував. У свого товариша Панаєва відбив дружину, яка проте почала відразу його зраджувати, а свою останню дружину він взагалі виграв у карти. Він спав до обіда, їв у ліжку, витрачав тисячі на свої забаганки, купував мисливських собак і раритетні рушниці. Срібні ошейники його собак і бобровий комір його пальто викликали жарти і кпини, а також чорну ненависть його колег-літераторів. При цьому вони забували, в яких злиднях жив юний Некрасов. Довелось Миколі сьорбнути горя у Петербурзі після того, як батько відмовився допомагати йому. Він, потомственний дворянин, змушений був за кусок хліба писати листи неписьменним селянам.
У біографії пишуть, що Некрасов у 1842 році зблизився з Білінським, перестав писати романтичні вірші, перейшов до громадянської лірики, прославився і забагатів. Але це лише половина правди. На той час, як він познайомився з Білінським, Некрасов уже не бідував і не знімав жалюгідний куток на горищі. Він жив у пристойній квартирі, добре одягався, в нього була прислуга, а гроші на це він виграв у карти. Вінт, віст, преферанс. В усіх іграх він був майстром. Представники усієї родини Некрасової по чоловічій лінії любили грати в карти. Його батько казав: наш рід був дуже багатий, але прадід спустив у карти все своє майно. Він програв 7 тисяч душ. Дід програв 3 тисячі. Батько програв 1000. Я не програв жодної, бо не було що програвати. Проте в карти грати люблю. А сам Некрасов сказав таке, що фортуна повернула онукові втричі більше, ніж вона забрала у діда. Товариші казали, що письменник завжди володів собою і ніколи не втрачав здорового глузду. Секрет його був досить простий. По-перше, Некрасов грав в ігри, виграш в яких залежить не стільки від удачі, скільки від вмінь і навичок. По-друге, він грав в англійському клубі серед людей багатих. І не просто багатих, серед вищих сановників імперії. Ці люди були орієнтовані не на виграш. Вони сідали за карточний стіл для того, щоб добре провести час. І програш великої суми, навіть гігантської, для них не був трагедією.
Некрасов швидко зрозумів, що такі люди розслаблені і не здатні протистояти цілеспрямованому і розумному супротивнику. З роками він виробив цілу систему фізичної підготовки до серйозної карткової гри. Наприклад, він йшов на гру завжди добре виспавшись. Перед самою грою він приймав ванну, а у воду для бадьорості додавав ром. Це треба взяти собі на замітку. Здобутки були значними. Тільки майбутній міністр фінансів програв Некрасову в карти більше мільйона франків. Дуже значну суму продав також міністр двора його імператорської величності і особистий товариш Олександра II. Гра з такими партнерами відкривала перед Некрасовим величезні можливості як редактора опозиційного журналу. У своїх творах Некрасов жорстоко таврував недоліки Російської імперії, хабарництво, здирництво, безправ'я. Оспівуючи в поезії народне щастя, Некрасов не забував і про своє. Журнал «Соврємєннік» був мегапопулярним журналом у середовищі прогресивної громадськості. Адже там друкувалися найреволюційніші твори, які тільки можна собі уявити. Згадаємо, що це часи Ніколая Палкіна, коли за публічне читання твору можна було отримати смертельний вирок. А ось Некрасову і його журналу все наче сходило з рук. Чому? А справа в тому, що тільки найближчі друзі знали цей механізм. Некрасов програвав цензорам великі суми в карти. Або ж брав їх до себе у партнери, а виграш вони ділили навпіл. Ось така корупційна схема.
Отримуючи великі прибутки від журналу і великі гонорари за свої твори, Микола Олексійович продовжував грати в карти. І на карткові виграші він побудував школу для селянських дітей, утримував родину Чернишевського і братів Добролюбових. А в редакції «Современника» стояло трюмо, а в цьому трюмо були шухлядки, куди Некрасов клав гроші, і взяти їх міг будь-хто, хто їх потребував. А свою останню дружину він дійсно виграв в карти. Зінаїда Миколаївна, а насправді Фекла Анісімова, була утриманкою купця. І Некрасов виграв її в карти. На противагу народній думці великому картяреві повезло і на цей раз. Зінаїда виявилася чудовою дружиною. І коли в грудні 1877 року Некрасов помер від раку, вона як одягла траур, так і не знімала його протягом 38 років.